Добре, поклади пару цих навколо дому. Гей, я можу чимось допомогти. О, та я просто дивлюся. Ну добре, окей. Гей, Елі. Гей? Щойно бачив це. Бачив що. Ну це. Твою зустріч з клієнтом це було доволі незграбно. Та це не було незграбно. Ой, доволі незграбно. Та ти про що взагалі? Здається, доведеться зібрати команду. Командні збори. Так. Дивіться, хлопці, я помітив за вами абсолютно ганебні розмови з клієнтами, і якщо бути відвертим, наш рівень продажів падає через це. Роване, це не було ганебно, все було добре. Тож я взяв справу в свої руки і написав нам ...деякі сценарії. Ласкаво, прошу. Роване, що це? О, що я щойно сказав, Алане? Сценарії це як п'єса? Так, саме так, Адаме, наче п'єса. Боже, який ти милий. Тож, що б не сказав покупець, там буде відповідь, яка гарантує вам продаж. Я гарантую, це нам не допоможе. Просто дай бляха цьому Олане! Це буде погано. На минулій роботі у мене були сценарії, і це було просто жахливо. Гадаю, варто спробувати. Це може бути весело. Весело з того, наскільки це жахливо. Еллі, ти не хочеш повернутися до клієнта і спробувати? Так, давай. Так, звісно, зробімо це. Окей. Ей, просто перевіряю, що вам не потрібна допомога. А, так, я досі просто дивлюся, дякую. Чи все в порядку? Що? Чи все добре? Здається, у вас був поганий день. Бездротові навушники Arctis Pro лише за 399? Так, день був справді дуже важким. Дякую, що спитали. Взагалі ще не сказав це вголос, але це добре сказати, що я б залюбки взяв навушники за 399. Дякую. О, так, Іноді це дуже добре, просто поговорити з кимось. Не розкажете, що сталося. Індивідуальна збірка ПК від 799? Так, ам... Так, Мої батьки випхали мене з дому, і я не міг поговорити з ними. І я збираюся поговорити з ними, хоч це і важко. І я думаю, збірка ПК за 799 — Це чудова пропозиція. Дякую. О, це жахливо. Ніколи не пізно налагодити зв'язки, особливо з тими, кого любиш. 32 дюймовий Samsung Odyssey за 1249. Неодмінно беру його. Так було б безглуздо пройти. Повз дуже дякую, що вислухали мене. Це справді багато значить. Е, окей, uh, okay. тож well, ходімо тут і до каси. Дуже дякую, хлопці. Це справді багато значить для мене. Ам, um, yes. що? Yes. Що? Хлопці, ви знали, що ми стрімимо на твічі? Що? І це правда. Усі ми, Генлі, зараз також стрімить. Так. Якщо хочете усю інформацію, там внизу в описі тwчv team slashvdl. нас там ціла команда. Усі ми, гляньте. Так.